Від сорока до вісімдесяти тисяч гривень. Стільки, на думку киян, потрібно їм для комфортного життя у столиці. Саме такі цифри вони озвучили нашим журналістам. Водночас середня зарплата у Києві нині близько двадцяти п'яти тисяч гривень, і вона, зауважу, найвища по Україні. Тож як за такої невідповідності очікуваних доходів і необхідних витрат українці дають собі раду? Наскільки багатшими стали у дві тисячі двадцять четвертому чи навпаки збідніли, і що очікувати у дві тисячі двадцять п'ятому? Дивимося далі.
Середня зарплата українців цьогоріч зросла на двадцять два відсотки в порівнянні з минулим роком. Про це свідчать дані Державної служби статистики. За оцінками експертів, люди почали частіше відкладати кошти на так званий чорний день.
Можна так обережно говорити про те, що українці, в принципі, стають дещо більш заможними. Українці більше заощаджують, тому що ми бачимо, що і депозити в банках зростають, і попит на валюту теж зростає.
Водночас українці часто поєднують кілька підробітків. Опитані нами кияни кажуть, здебільшого це для забезпечення власних потреб та родин. Також є ті, хто почав більше економити.
У мене сьогодні три роботи. Мені потрібно для комфортного життя, думаю, тисячі дві, дві з половиною доларів. Це з урахуванням тих планів на майбутнє, з комфортним відпочинком десь хоча б по Україні.
Я завжди стараюся розумно розпоряджатися грошима і на чомусь економити. Вибрати якусь дешевшу альтернативу, я безумовно це роблю.
З урахуванням орендного житла, а, великої сім'ї, то це півтори тисячі доларів. Продукти, гуртки, там різні внески, там школи і тому подібне. Ось це.
Найбільше отримують ті, хто живе в обласних центрах, особливо в столиці, кажуть експерти. В топі високооплачуваних професій лишаються галузі інформації та телекомунікації, авіаційного транспорту, фінансової та страхової діяльності і державного управління. Саме в цих сферах було і найбільше підвищення зарплат в цьому році.
За оцінками Державної служби статистики, за дев'ять місяців двадцять четвертого року середня заробітна плата в Україні складає більше ніж двадцять з половиною тисяч гривень. Якщо вже порівнювати з аналогічним періодом двадцять першого року, то реальні заробітні плати вже більше, ніж до Великої війни. Тобто більше, ніж в двадцять першому році, десь приблизно на шість відсотків.
Втім, за оцінками експертів, інфляція не сильно вдарила по гаманцях українців. Вони все ж можуть дозволити собі купляти на сімдесят відсотків більше необхідних товарів, ніж торік. Все це через підвищення зарплат, яке відбувається через кадровий голод, адже багато людей виїхали за кордон або мобілізувалися. Також велика частка громадян відкриває власні справи. Про це свідчать дані Єдиного державного реєстру. За вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого Року в Україні зареєстрували майже двісті тисяч ФОПів. Цей показник навіть більший за аналогічний період дві тисячі двадцять першого року. Однак тенденція має дві сторони однієї медалі. Кожен третій ФОП вимушений припиняти власну справу в перший рік роботи.
Через запровадження електронних послуг зараз набагато простіше відкрити бізнес, це можна зробити фактично там за допомогою електронних засобів за один день. І так само набагато легше закрити цей бізнес.
Тож, за висновками експертів, повномасштабне вторгнення зачепило статки всіх українців. Разом із цим люди цьогоріч почали оговтуватися від економічних гойдалок і починають здебільшого заробляти більше. Крім того, дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє бути більш стабільним.